Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і запрошую вас до розкладу прогнозу на тиждень з двадцять дев'ятого, здається, квітня по п'яте травня. І так, в нас сьогодні неділя, тож гарної неділі святої, як то кажуть, для кого. Ось, і поїхали. Починаємо з овнів, дорогі овни, що чекає вас цього тижня. У вас іде а, лицар кубків. Лицар кубків, він говорить про щось приємне, про приємні новини, про приємне спілкування, приємне оточення, приємна дорога, емоційність, про, про чутливість і інтуїцію. Це, знаєте, коли приходять хороші новини, це коли ви з кимось спілкуєтеся на таких приємних нотках, це коли приїжджають гості, запрошені гості, ждані гості, як то кажуть. І так само ви збираєтесь в якусь або романтичну дорогу. Це тут може бути і, наприклад, у когось зустріч, здибанка, як то кажуть, у когось, наприклад, як би це сказати, побачення, так, ось, це може бути і закоханість, це може бути і, як воно називається, коли люди закохались і, наприклад, просить руки і серця, хтось зізнається в коханні. Ну, в принципі, день, тиждень дуже хороший, дорогі овни. Ось, най вам щастить. Ось, ще й туз у вас був на дні. Тобто якісь шанси у вас випадають дуже приємні, дуже хороші. І звістки. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, от, а це ваша стихія, тобто ви цього тижня як вареник у сметані. Ну, я це так кажу, не вареник у сметані, а як риба у воді. Тобто щось ваше. Це, бачите, не просто так тут телець. От, а, тут і, а, все зрозуміло. Як воно називається? Діва, телець, а це, хто там? Козиріг. Невже отакий знак у Козирога? Ну, гаразд, неважливо. Дивіться, якась робота. Тобто у вас буде іти все як по маслу. Давайте я скажу так, тому що це ваша стихія, дорогі тельці. У вас, можливо, зародиться якась дійсно така ідея, заробляння грошей. Це якесь підприємство, це якась комунікація з кимось, це якийсь колектив маленький, маленький бізнес, можна сказати, початок маленького бізнесу. Можливо, комусь вдасться якусь дрібненьку копійку, як то кажуть, відкласти на чорний-білий день. Хто на який відкладає. Я люблю відкладати а, завжди на, на кращі часи. Ось, а хтось е, відкладає на чорний день. Ну, кому що. Гаразд, е, тиждень хороший, підприємливий, робочий, все помаленьку. Це не спішити, не спішити ви нікуди. Ось, і, в принципі, це якісь бізнес-проекти, бізнес, бізнес-проекти, якась робота і дрібненькі гроші. Можливо, вам запропонують якусь таку, знаєте, між роботами ще якусь роботу дрібненьку виконати за якісь дрібні гроші. Але це все рівно гроші. От і ці гроші ви якраз зможете відкласти. Це може бути початок у, наприклад, якщо тут романтика була, да, то тут вже серйозні стосунки, тут вже не тільки кохання йде, кохання внизу двох людей, а тут вже щось більше, щось вже матеріальне вас може поєднувати. Це якщо у вас є якісь, наприклад, як би це сказати, відносини. Ще що може бути? Зародження дитини. Хтось може, наприклад, навіть завагітніти, якщо ви в цьому віці. Так, тепер переходимо. Щось гудить, чи то гримить? Щось я не розумію. Так, тепер близнюки, дорогі близнюки, а у вас королева жезлів. Ви знаєте, це така підприємницька карта, це кар'єрна карта, це карта не вдома. Якщо вдома, то ви хазяйка. Якщо на роботі, то ви підприємлива, організаторська людина, яка постійно щось організовує, яка вміє це все налагодити. Ось якось так, вміє дипломатично вирішити свої питання. От ви зможете цей тиждень, дорогі близнюки, дипломатично підійти до цієї справи, взяти все в свої руки і почати свою кар'єру, почати якусь справу, почати якісь, наприклад, налагоджування стосунків з партнерами. Можливо, на роботі вас попросять, така заангажована ви будете, така вся, вся в роботі, вся якась в кар'єрі. Ця жіночка, до речі, якщо ви жінка, то ви цей тиждень будете зваблю, ну не те, що зваблювати, а привлікати, як би це сказати, чоловіків. Тобто на вас будуть звертати увагу, ви така будете загадкова, така будете вся жива, організаційна. Знаєте, німці кажуть, з такою жінкою можна і коней красти. У москалів трошечки інакша приказка, в гарячу ізбу войдеш і тому подібне. А німці кажуть, о, ти хороша подруга, з тобою можна коней красти. Ось, тобто ти не з кожним підеш щось красти. Тобто от така ви надійна, така компанійська і надійна людина. Ось, можливо, вам дійсно довірять якісь, а, якусь роботу, наприклад, з якимись бізнес-партнерами домовлятися, комусь за кордоном. Якось так. Гаразд, тепер переходимо до раків. Дорогі раки, а у вас трошечки якась печалька. Хтось вас роздратував, хтось вас скривдив, хтось вас дійсно якось принизив навіть, ви знаєте. Раки, вони емоційні, це ваша стихія, і е, якщо судячи з цієї карти, то ви на дні. Емоційно ви на дні в своїй стихії. Тобто заливаєтесь сльозами, тобто пожалійте, полюбайте мене, я така вся. Тут можуть бути, до речі, і плітки, розповсюдження якихось пліток. А, хтось може про вас щось розповсюджувати, хтось може щось просто про вас говорити, не обов'язково плітки. Просто люди будуть про вас говорити цей тиждень, а ви якось будете на устах. Але все рівно по п'ятірки кубків це все рівно таке розчарування якесь легке. Не дуже такі, знаєте, пусто, пусті розмови. Давайте я скажу так, тут пусті розмови. І карта так і радить, міняйтеся. Міняйтеся і бачите, скільки тут метеликів, трансформація повинна відбуватися. Це порада цієї карти цього тижня. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, все у ваших руках, у вас випав маг. І маг говорить, що ви можете дуже багато чого досягти цього тижня. Наприклад, по роботі, взагалі когось до чогось вмовити, стати лідером, чи на роботі, чи вдома. Якщо ви жінка і знайомитесь з чоловіком, будьте обережні, це може бути маніпулятор, це може бути якийсь, я забула це слово, той, хто, знаєте, Багатеньких жіночок шукає і їх обкручує навколо пальця і потім оббирає, скажімо так. Може бути, дорогенькі мої, дуже навіть може бути. Будьте просто обережні. Тут хтось може до вас маніпулятивно ставитись. На роботі ваш шеф, якісь колеги по роботі, будьте просто обережні. Це, ви знаєте, ще потужна чоловіча така джерело чоловічої енергії. Уявіть собі, це щось таке і ого-го. І немає кінця і краю. Цілий тиждень так. Ну, в принципі, на левів треш, трішечки схоже, можна сказати. Тобто, робіть щось, робіть щось толкове, добийтеся до кінця чогось цього тижня. Вам вдасться, якщо ви дійсно собі покладете за мету. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, а у вас туз жезлів. Дивіться, кар'єра. Світить кар'єра, якась, можливо, ідея. Ідея відкрити бізнес, ідея почати вчити іноземну мову, ідея завагітніти. Ось. А в когось може бути просто, як воно називається, сліпе свідання, чи як воно називається. Це коли а, знайомляться і зразу, знаєте, на дискотеці, прямо в ліжко. Ну, якщо це можливо, звичайно. Ось, якось так. Це дуже запальна карта, як той сірничок. Тут уявіть, у вас прийшла ідея. Якщо вона не ґрунтується якимись, як воно називається, планами, діями, повірте мені, воно потухне. Це ідея дуже хороша, потужна, але якщо вона не буде мати продовження, то воно так і потухне. Але цей тиждень дуже хороший у вас, такий а, підприємницький. А, якщо вам пропонують роботу, ідіть, тому що тут є хороша а, сходинка, тобто кар'єрну, е, кар'єру можете вибудувати. Раз, тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, а у вас якісь сварки, якісь непорозуміння, якісь скандали. Це лицар мечів. Лицар мечів, ви знаєте, я спочатку подумала, що це трічка мечів, але ні, це лицар мечів. І він говорить нам, що насувається якийсь скандал, хмари згущаються. Але, ви знаєте, це все буде відбуватися дуже різко. Різко хтось прийде, захоче якісь документи від вас, якісь виправдання, якісь, знаєте, такі, Ну, як би це сказати, хтось різко щось може вам навіть відмовити, хтось різко може вам нагрубити, навіть десь в дорозі. Будьте просто обережні, хтось може просто вам підрізати дорогу. Не реагуйте. Оця карта так і говорить. Якщо до вас підходить і ви бачите, якась ситуація надвігається, якщо є можливість, залишитися вдома. Але, ви знаєте, уникнути буде дуже важко. Просто це випробування. Завжди це якесь випробування. І ця карта каже, якщо ви не вспилите, якщо ви не возбухнете, все буде прекрасно. А так може бути великий скандал, от скажімо так. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, набирайтеся терпіння. Карта так і каже. Терпіння, чекання, не спішіть. Потерпіть. Не намагайтеся, знаєте, я зразу згадую приказку від того, що ви будете траву тягнути вверх, вона швидше не виросте. Ви її тільки пірвете, там, зіпсуєте. Отак і це. Це не гума. Наберіться терпіння і займіться якоюсь потрібною працею. Вкладайтеся, вкладайтеся з позитивом, робіть це з хорошим настроєм. Ось так. А урожай, якщо, звичайно, його не з'їдять миші, якщо його не з'їдять хробаки або пташки не склюють, то урожай буде. Тобто від вас тут все рівно нічого не залежить. Попустіть. Замовили у Ірини розклад, наприклад, і чекайте, наберіться терпіння. Ірина сама вам позвонить, Ірина сама вам напише. Ось, у Ірини багато замовлень, розумієте? І ця карта каже так: потерпіть, від вас все рівно нічого не залежить. Як ви будете Ірину надоїдати, вона вам <laughs> ще нагрубить. Щоб, просто, щоб ви розуміли, що я маю на увазі. Ось. Тому вкладайтеся, робіть далі хороші справи. Тепер поїхали до... А хто у нас? Стрільці. Дорогі стрільці. І так, стрільці, щось вас буде нервувати, щось у вас назріває, хтось кинув на вас око, хтось за вами слідкує, хтось за вами пильнує, а можливо, ви за кимось теж може бути. Тут можуть бути сварки через дітей, наприклад. Так? Всі діти інколи граються з батьками, тобто йдуть до тата і йдуть до мами. Мама дозволь, мама не дозволяє, йду до тата. І кажу, тато, а мама дозволила. Розумієте, це ось, а потім сварка назріває. Тому будьте цей тиждень обережно. Ось якось так. Якийсь дрібненький конфлікт. Вас, можливо, буде, знаєте, трохи тіліпати від якихось людей. Можливо, у вас настрій буде поганий цей тиждень. Ось, погані звістки ця, ця карта теж приносить. Якось так.
Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, о, а це не ваша стихія. Тобто, лицар жезлів. Ви знаєте, дорогі козироги, можна прирівняти до туза жезлів, але якщо ми подивимося на козирогів, це люди такі земні, а тут ні з того, ні з сього у вас якась з'явилася ідея, і вам конче треба її зробити. Робіть. Тому що ця карта, вона так само, як і туз жезлів, вона дуже швидко згорає. І якщо є ідея, беріть і робіть. Є бажання щось створити, є бажання щось робити. Тут немає, до речі, тут немає проблем, ви можете робити. Може бути стрімкий зріст на роботі, тобто вгору, по кар'єрній сходинці, дуже швидкий. Хтось, можливо, мусить а, зволонтерити щось, так, дуже швидко щось зробити. Ось, а, хтось відіб'є якусь атаку, наприклад, на роботі, або ще щось. Тут хтось може за себе дуже добре постояти. От я маю на увазі, ви за себе постоїте. У когось буде відрядження, наприклад, дорога, поспішне якесь відрядження, і дуже важливе, наприклад. Хтось, у когось буде є знайомство з людиною, яка, знаєте, переспала і побігла далі. От тут будьте обережні, якщо знайомитеся і він на вас напирає, наприклад, знайте, що то людина на одну ніч. Хто хоче, почекає. Тепер йдемо до водоліїв. Дорогі водолії, а це ваша карта, в принципі. Це королева мечів. Ну, ви знаєте, королева мечів – це жінка з холодним серцем. Розумна, чітка жінка. Тобто ваша тактика цього тижня – розум, чіткість. І чомусь мені здається, що хтось хоче помститися або вам, або ви комусь. Ви знаєте, це жінка-злодійка, як то кажуть, може вкрасти чоловіка. Найкраща подруга може вкрасти чоловіка. Або хлопця. Просто так. Це карта вдови. От і приблизно, знаєте, сварка з вдовою, наприклад. Ось. Якось так. А можливо, ви вдова. І вам треба вибивати якісь документи, якісь справи, теж може бути. Ви знаєте, зазвичай у цих жінок холодне серце, тобто її або колись в юності, в молодості скривдили, і вона так і лишилася, як то кажуть, знаєте, от кажуть, що стара діва. От. Це про таких жінок, які, знаєте, їм розбили серце, і їх важко розтопити, скажімо так. Логічні, дуже розумні, чітко бачущі люди, логічно думають. Ось якось так. У вас цей тиждень буде, знаєте, такий трошечки, ах, там не то, ах, там не так. Якось, от якось так. Гаразд. Тепер переходимо до риб. Дорогі риби. А ви вибрали якраз, вірніше, я для вас вибрала вашу карту. Дивіться, королева кубків. Це ваша стихія. Робіть те, що запланували. У вас дуже з легкістю вдасться. І нас, якщо судити по цій карті, у вас будуть ще люди, які вас підтримують. У вас є якісь плани. Ось, а, можливо, знаєте, як би це сказати, ви захочете комусь щось запропонувати. Ця карта каже, пропонуйте спочатку по добру, перш ніж щось інше робити. Це може бути закоханість, до речі, мої дорогенькі. Можливо, ви комусь зізнаєтесь в коханні. Можливо, якщо ви чоловік, то ви знайдете даму свого серця, і яка буде вам підходити, тому що це кубки, а ви теж кубки. Ось, тобто на вашій хвилі людина. Це коли приємна розмова з кимось, по душам, когось приголубити, когось пригріти, кого, когось нагодувати і напоїти, розумієте, комусь запропонувати просто свою допомогу. Це теж по цій карті. Хороший все рівно тиждень, люблячий, приємні новини, приємні почуття. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, мої любі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою, приємного тижня. Ось, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!